Доброго дня.
Вітаю вас, пані Віто. Ну, розкажіть нам, як взагалі може з'являтися така інформація про декілька громадянств, наявність декількох паспортів, з розрахунком того, що все-таки існує стаття, яка забороняє таке, і все ж таки, яка є відповідальність?
Доброго дня. Насамперед, Конституція України, зокрема стаття 4, лише декларує так зване єдине громадянство. Але хочу сказати, що це єдине громадянство в Україні є формальним, тому що не заборонено множинне громадянство. Тобто інститут єдиного громадянства в Україні на сьогоднішній день є формальним, оскільки законодавство, зокрема Конституція і профільні закони, не містять заборони щодо можливості мати інше, ніж українське громадянство. Що таке єдине громадянство? Це коли в відносинах з державою громадянин, який має інше громадянство, вважається виключно українцем. І навпаки, якщо іноземець набув громадянство України, а водночас є громадянином іншої країни, все рівно в правових відносинах з Україною він вважається виключно громадянином України. Але зараз те, що пропонує на сьогоднішній день Міністерство закордонних справ України, це фактично легітимізація множинного громадянства таким чином, щоб Україна визнавала паспорта, визнавала, що громадянини України можуть мати громадянство і інших країн. Я чула коментарі наших співгромадян і хочу сказати, що люди інколи плутають громадянство і інші правові підстави для перебування в інших країнах. Чому це важливо і чому, скажімо, Україна обирає такий шлях? Є от такий правовий зв'язок громадянина його країни, він охоплює досить велике коло правових питань. Це і участь, головне для нас сьогодні, це участь в політичному житті країни. Визначати владу, обирати, бути обраними. Далі це можливість участі і бути залученим в публічну службу. Є ще деякі інші питання. На сьогоднішній день головним є військовий обов'язок. Інші питання, які носять такий економічний характер, податки, тощо, вони є важливими, але є другорядними, тому що вони врегульовані іншим шляхом. Тобто є там інші правові механізми, які регулюють це питання. Але головне, звичайно, чому зараз українці, можновладці піднімають питання щодо множинного громадянства, це, по-перше, легітимізація того, що вже склалося. Це відповідь на виклики, які безпрецедентні виклики і міграційна, і демографічна криза, коли люди, які тимчасово, дуже сподіваюся, що тимчасово покинули Україну, але вони хочуть бути українцями, то і от водночас, ну, скажімо, з різних підстав, те, що вони там знаходяться, вони ж автоматично не стають громадянами країн, в яких вони є біженцями. І небагато з них отримують після закінчення війни статус тимчасового чи постійного проживання в цій країні. Але для нас надзвичайно важливо є зберегти людей. І такий механізм легітимізації, формалізації множинного громадянства надає можливість залишати цих людей в лоні української держави, надавати їм можливість брати участь в політичному житті, формувати владу, ну і, сподіваюсь, повернутися в країну.
Якщо говорити про відповідальність, то все ж таки вона є наразі за два і більше паспорти?
Ви знаєте, є в нас невеличка така відповідальність, вона стосується неподання чи несвоєчасне подання заяви про набуття громадянином іншого громадянства. Це передбачається невеличкий штраф, він від 170 до 500 з чимось гривень, але його стягнення дуже рідко використовується. І така адміністративна процедура, вона досить неповорітка, оскільки сам законодавець забувся з якихось підстав визначити саме, в який спосіб визначається наявність в громадянина іншого паспорту. Тому в нас в третини парламенту, ну, того скликання так точно, були одночасно паспорти декількох країн. І, на превеликий жаль, є такі випадки, коли були іноземні паспорти і в можновладців, тобто в представників публічної служби. Такі случаї є непоодинокі, то тут треба просто визначитись державі, що їм важливіше. Хочу ще наголосити, що в більшості країн Європи, досить таких потужних, економічно розвинутих, Сполучені Штати, Франція, Бельгія тощо, там близько 100 країн мають інститути множинного громадянства, і це аж ніяк не послаблює їх і ніяк не впливає. Там паспорт Бельгії є одним з найбільш так шанованих і бажаних в усьому світі, паспорт Америки також. Але вони передбачають наявність множинного громадянства, нічого в такому цьому немає.
От якщо говорити про те, що справді множинне громадянство є і в багатьох великих та успішних країнах, про які можемо говорити справді переваги не одного паспорту?
Ну, скажімо, я вже говорила трошки про економічні наслідки множинного громадянства, але тут знову ж таки наголошую, що питання більше не громадянства, а так званого податкового резидентства. Це трошки інші інституції. І, звичайно, як кажуть, риба йде туди, куди де глибше, а людина де краще. І, звичайно, людина теж іде там, де кращі економічні умови, і там, де краще податкове законодавство. Але у нас, до речі, в Україні досить декларована досить непогана податкова система порівняно, скажімо, з 50, а інколи 70% податків в деяких з країн Європи. Тому економічна складова не є пріоритетною для вибору громадянства. Множинне громадянство, знову ж кажу, для нашої країни, яка зараз знаходиться в безпрецедентній ситуації, це можливість залучити українців, які, сподіваюсь, тимчасово, ну, скажімо, перебувають за кордоном і захочуть все ж таки залишитись там і отримати громадянство, щоб вони все ж таки мали правовий зв'язок з державою, з Україною і мали можливість формувати українську державу, брати участь, в тому числі в політичному житті.
А якщо говорити про врегулювання цього питання на законодавчому рівні, то все ж таки, чи важко буде змінити Конституцію, якщо ми говоримо безпосередньо про перший розділ?
Четверта стаття Конституції чітко зазначає, що в Україні єдине громадянство і протягом воєнного стану змінювати Конституцію не можна. Але є точки зору деяких науковців, правників, досить шанованих, які розглядають цю статтю, от саме так, як виписано там єдине громадянство, що це противага, я, до речі, не сторонник цієї позиції, але просто її озвучую, що вона може бути озвучена багатьма правниками, що єдине громадянство – це термін, який протиставляється громадянству окремих адміністративно-правових одиниць. Такий от досить цікавий казус, що наявність такого єдиного громадянства в Конституції не є пересторогою від можливості внесення змін не в Конституцію, а в профільний закон про громадянство, який просто буде зазначати, що громадянин має право просити, наприклад, державу Україну, що він визнає, що він є громадянином ще інших країн. Але тут, знову ж таки, країні треба визначитись дуже ретельно стосовно допуску іноземців до управління країною, до можливості іноземців або громадян з іншими, ніж українські паспортами, брати участь саме в управлінні країною. Це зовсім, зовсім інший розділ, він, скажімо, досить вразливий і досить, як то кажуть, дискутабельний. Про це треба всім ще дуже уважно подивитися, щоб не опинилося так, що кормчими нашої країни, керманичами будуть іноземці.